Вправа чотириста тридцять шість. Наталя поділила вісімдесят сім на деяке число і в остачі отримала двадцять один. На яке число ділила Наталя? Укажи всі можливості. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо Наталя отримала в остачі двадцять один, то вона мала ділити, е, ділити вісімдесят сім на якесь число, яке більше, ніж двадцять один. Інакше б у неї остача двадцять один не могла вийти. Добре. Е, якщо ми від е, першої дії, від вісімдесят сім віднімемо остачу двадцять один, то ми отримаємо число. Ну, вісімдесят сім мінус одиничка це буде вісімдесят шість, а вісімдесят шість мінус двадцять це буде шістдесят шість. Це дорівнює шістдесят шість. Тобто це то число, що націло ділилось е, задуманим числом Наташі. Тобто саме шістдесят шість поділилось на деяке число, що задумала наш Наташа. То ми можемо згадати, а на що ділиться шістдесят шість, щоб, але воно має бути більше, ніж двадцять один. То в другій дії можна пригадати, що взагалі шістдесят шість ділиться. Ну, давайте запишемо. шістдесят шість поділити. На що може ділитися? Це на один, це буде шістдесят шість. Далі шістдесят шість може поділитися на два, це буде тридцять три. шістдесят шість може поділити на три, і це буде дорівнювати двадцять два. шістдесят шість можна поділити, так, на чотири не можна, на п'ять не можна, на шість не можна, сім не можна. На шість можна поділити на шість, і це дорівнює. Ну, це буде одинадцять. Далі шістдесят шість можна поділити. Ну, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять ні, вже знову на одинадцять можна поділити. І це буде шість. Потім шістдесят шість можна поділити, дивимося далі, яке у нас число йшло, на двадцять два. І це буде три. І шістдесят шість можна поділити ще на тридцять три. Це буде два. Ну і шістдесят шість можна поділити ще на шістдесят шість. І це буде один. Ну що ж, давайте подумаємо. Це всі числа, на які можна поділити шістдесят шість. Чудово, але всі нам не підходять. Нам треба тільки ті е, дільники, які більші за двадцять один. А дивіться, які у нас більше за двадцять один. Ось вони. двадцять два, тридцять три і тридцять шість. Тобто, давайте ми тут і запишемо оці дільники. Я їх так обведу. І запишемо дільники більші за двадцять один. Тому що ми отримали остачу двадцять один. Тобто всі ці дільники нам підходять. Ну, а ці дільники, давайте я їх покажу. Дільники менші за двадцять один. Ну, дільники менші за двадцять один нам не підходять. Тобто виходить, що Наталя могла ділити вісімдесят сім на двадцять два, на тридцять три або шістдесят шість. І тоді б неповна частка в неї дорівнювала відповідно три, два або один, але остача завжди б дорівнювала двадцять один. Записуємо тоді так, що остача, остача двадцять один може бути, може бути, якщо дільник більший за двадцять один. Чудово. Тобто нам підходять тільки дільники двадцять два, тридцять три і шістдесят шість. Записуємо тоді відповідь. Нас запитують, на яке число ділила Наталя. Пишемо на двадцять два, на тридцять три і на шістдесят шість може бути. Ну що ж, ось така логічна задача на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.